Так, ну що, починаю з опари. Беру тепле молочко, беру свіжі дріжджі, так їх розчиняю оце в молочки. Це у мене тут борошно, дівчатки, просіяне. Два рази я його сію, але коли замішую вже саме тісто, ще раз. Тут треба терпіння, щоб все було, і опара вистоялась добре, як положено, і саме тісто. Ну, це вже не так, як я вам у других кажу відео, чик-чик і все. Ні. Я думаю, що раз у рік ми повинні це зробити, потрудитися, щоб було смачне. Так, отака опарка, як кашка. Все, я її накриваю, роблю так пару проколів, щоб поступав воздух, і все, ставлю в тепле місто. Так, дівчата, хочу вам розказати за оце родзинки, там хто що, хто що, горіхи, родзинки. Це чоловік купив вишню, вона в цукрі. Я ще й гавкала, пробачте мене, а вона така добра. Сережа, вибачаюся. Ось беру я сто один пакет, сто другий, в общем, у мене вийшло триста грамів. А вообще, дівчатки, щоб ви знали, на один кілограм борошна потрібно, ну так, щоб положено, двісті п'ятдесят грамів, там, що там, цукатів, чи родзинок, чи чого. Але я додаю більше. Но, але, ну, треба знати міру, тому що як ми покладемо дуже багато, розумієте, тісту важко підніматися, як багато. Ну, але воно опадає не, не так. Тому давайте кругом норму скрізь. Оце у мене яйця я розділила. Кожен рік так роблю. З вечора яйця ставлю і оце сіль беру.
підсалюю і оставляю на столі. Тоді жовтки самі, тоді воно дає такий помаранчевий колір. Це сметана. Сметана у мене тут рідка, ну, в смислі, не така жирна, але потрібно брати добру таку, двадцять п'ять жирності, щоб воно смачніше було. Як у кого є шафран, беріть шафран, а немає, то й не беріть його. Це, це таке. Борошно, це ж просіяла все два рази, це я вам вже сказала. Масло, це я з вечора включила лампочку у тому, у духовці і поставила масло вершкове. Все, повний опис там, скільки чого, я все-все напишу всім. Так, уже у мене опара простояла півтори години, вже вона готова. Щас буду робити оце все, здобу цю. Беру жовтки, беру з білками, об'єдную. Це я їх що роз'єдинила тільки раді того, щоб вони, ну, колір став кращий в їх. Беру цукор, додаю ванільний дві пачечки. Зараз такий ванільний, правда. Зразу збиваю так, без нічого. І поступово до-, додаю цукор. Нам треба добре взбити яйця, та все треба взбивати добре, щоб що? Щоб додати, розумієте, побільше воздуху, кислороду, кисню. Тоді, щоб пас-, паски були такі пухкі. Ось бачите, як збито, такою ленточкою, от воно остається. Оце значить все клас. Тепер сюди додаю сметану. Тут нічого немає такого прям дуже-дуже, ну але помісить треба. Просто так розмішала, об'єднала сметану з яйцями і все. Все-таки вирішила я квіточки ці не додавати, а одну цю водичку шафрана.
Тепер завжди кладу мускатний горіх і кардамон. Як будете класти, то чуть-чуть, тому що як більше покладете, воно буде гірке. Ну, треба, у всьому повинна бути міра. Тепер беру один венчик, прибрала, бо маленька посуда. І треба нам ще й масло взбить. Чого взбить? Опять, щоб додати як можна більше воздуху туди. Тоді воно дає оце пишність, оце все. От дивіться, яка в мене опара, видно вам чи ні. Уже є тут такі пузирьочки, вже все. Вона готова. Як ото роблять опару на п'ять-десять хвилин, ну це можна там на пиріжки, а на паску ні. На паску вона потрібно добре вистояться. Оце все змішую з опарою. Трошки розмішаю її, щоб легше було вимішувати. І тепер додаю, додаю борошно, опять просію, нічого, третій раз. Це воно не завадить тісту. Ось сьогодні роблю оце, оце тісто, сама думаю, як та жінка, що я дивилася, вкинула все, ще й яйця там розтопила те, і ще й родзинки, все зразу кинула і все. Ну, мені просто дуже жалко дівчат таких молодих, які оце не знають і отак зроблять. Ну на що? Тоді підіть лучше, краще купіть. Оце так все. Лопаткою цією, етім, шпательком.
Змішала, виклала його на стіл. Стіл я нічим не змащую. Не олією, поки не борошном, нічим. Зараз, думаю, бистренько, швиденько миску промию, бо мені тоді, тоді, тісто тоді, ой, господі, класти буду. Уже, дівчата, кажу, уже не буду по сто раз там перезнімати, уже кажу, як кажу. Думаю, що мені головне, щоб ви зрозуміли. І так хочеться, щоб всі зрозуміли це. Дівчатки, тісто буде спочатку дуже-дуже рідке, але я вас дуже просто просю. Не хвилюйтеся, ми ще додамо борошно, але не зараз. Нам отак потрібно хвилинок п'ять, отак його, бачите, як я так піднімати і отак помісить. Воно рідке, рідке вам покажеться, вам так захочеться борошно додати, але ви не здавайтеся. Місіть його хвилин п'ять. Підбирайте оце все докупки, сошкрібайте. Я могла б оце прибрати і не показувати вам грязні руки, як у мене все там чисто, клас. Ні, все показую, як є. Тільки трошки ускорила, щоб оце воно не було на годину-дві. Підбирайте все. Оце, дівчата, тільки у мене що произошло, як я додала все масло, оце п'ять хвилин, а тоді додала масло. Думала, що я нажала на зйомку, а воно не знялося. Ну там нічого особливого. Просто я взяла не поступово, а зразу. Все масло вершкове взяла туди і додала. Руки були грязні, вроді нажала. Боже, як глянула, ні. Ну, сама ж знімаю, такий оператор з мене. Всіх порозганяла з хати. Хай воно буде рідке ще, хай. Нічого, нам треба з ним справитися. І ми справимося, і буде все добре. Ось бачите, оце я вам, оце якраз поклала масло, оце все сразу. Боже, я як глянула, ой, оператор, оператор, це як там хто знімає кого, да, а як руки всі грязні, вроді й нажав. Тепер, дівчата, як додала я оце вершкове масло все, ще, ну, хвилин, може, сім. Ще отак. І це ще не все.
Рідке воно, рідке, ви так будете дивитися, вам так захочеться. Ну, але сім хвилин отак його вверх піднімайте, прям, знаєте, капюшоном таким. Побільше додавайте у його воздуху, щоб туди йшло. Місіть руками, нічого тут страшного немає. Ось бачите, оце я просто вам показую. Добра хата. Оце з цього я, воно було у мене відкрито. Так, тепер я додаю борошна. От я взяла, просіяла сто тридцять грамів, а тоді вам зважу. Точно скажу, скільки я додала. Все, більше я не грамочки не додавала. Оце як додала, і ще так попрацювала хвилинки три-чотири. І тісто в мене було готове. То, що потрібно. Оце так вам скажу. Таке воно і повинно бути. Воно не забите борошном, але таке воно ще живе. Зараз воно, як я вам все покажу, вимісю і оце покажу. Візьму на руку, оце отак візьміть. І отак от, знаєте, так, ну, при, при, піднімайте його і так капюшоном, прям як вроді накриваєте його, накриваєте. Більше тоді воздуху в його зайде, воно буде пухке. Перевернула і опять, і опять. Отак хвилинки три-чотири. Помісіть його. Тоді пасочки будуть смачні, смачні, такі вологі, бо тут і масло, слава Богу, хорошо, і цукру, ну все. Перевернула і ще отак, бачите, раз капюшоном, раз і накриваю. Там другі знімають оце так, а тоді руки помили. Ой, як все прекрасно. Ні, як єсть. Я вам і, і паски покажу все. Ну так хочу, щоб у вас вийшли вони, так хочу.
Дівчата, молоденькі, звертаюсь до вас. Ото, як бачите, там пишуть «Куліч без замеса». Та це. Бросьте, підіть в магазин та купіть, раз не хочете. То все, Фількіна грамота. Воно не повинно бути. Ось бачите, яке воно? Воно живе, але воно так легенько, так воно сползає з рук, але воно не тече. Все тісто з-, збираю з рук, руки чисті, все. Зараз промию руки швиденько, щоб прикрити мені тісто. Да, важко було мені. Спина боліла, але один раз на рік це, це зробимо ми. Дівчата, зробимо. Ну ми ж такі, що, правда? Ми не таке зробимо. Ось бачите, це я вам ще раз показую, це, що я забула. Ой, знімала та так зробила. Все, ставлю в духовку, ла-, лампочка включена, там тепло. Зараз я взяла, зважу, скільки я взяла борошна. Спочатку я взяла, дівчатки, сто тридцять грам. Скільки в мене осталося, скільки я додала. От дивіться, осталося сорок п'ять грамів. От гадство не зняла, я ще й кулаком бахнула. Так, поки тісто стоїть, я оце старі форми в мене, ну я до їх звикла, я пергаментом завжди вистилаю. Отакі, у мене їх дуже багато, але, ну, немає в мене на оті, що дорогі. Все, родзинки з тим вишні порізала, родзинки готові. В общем, жду. Зараз буду тісто вже підійшло робити. Так, взяла оце родзинки з вишнею, пів ложечки борошна, перемішала і буду додавати у тісто. Тісто вже, бачите, як підійшло. Хочу вам сказати, дівчата, це тісто, знаєте, яке? От воно таке мелкопористе, такі, не то, що так от обереш паску, а вона така рихла. Ні. Вона такі мелкі, мелкопористі, але вона влажна, вона не суха. Ото є такі сухі, прям як ето. Ні, вона влажна, вона плотна і, і влажна. Отак я хочу, с-, волога. Так хочу вам пояснити, мої дорогі. В общем, об'ясняю так. Оце додаю оцей, оці родзинки. Щось мішаю, мішаю. Та ні, думаю, мабуть, треба на стіл це все викласти, буде краще.
Змащую стіл, руки олією. І щас так, от ті форми, що я приготовила, там у мене три такі форми, е, розмір їхній дванадцять і діаметр, діаметр теж дванадцять, я зміряла. Стараюся вкласти так, щоб родзинки були понижче. Заповнюю так на одну треть, не на половину, а менш. Оці всі позаповнила і прикрила їх, і розтаюватися. Тут багато родзинок, то вони в мене розстоювались довгенько. Але мені, як кажуть, спішить нікуди. Паска це таке, головне, щоб вона була смачна. Поставила її в духовку, лампочка включена і хай собі стоїть. Вони в мене розтаювалися, зараз вам скажу, дівчата, дві години з половиною. Оце все вони розстоялися. Чого я змазала жовтком, дівчатки? Бо думаю, вам же тісто показати одне. Та думаю, щоб воно таке було. Так я не змащую яйцем, так вони випікаються. А тоді все ж таки подивилась. Ну, всі ж виставляють, прикрашають. Ну, думаю, ладно, тоді я вже швиденько, вже на скору руку прикрашу. Тут головне мені вам показати тісто. Оце головне. Все, включаю духовку сто вісімдесят градусів, перехрещую завжди. Тоді поставлю в духовку і духовку саму. сто вісімдесят вони у мене випікалися сорок хвилин. Всі пропеклися, легенькі-легенькі, дівчатки, дуже легенькі. Але гарячі, тільки ж спеклися.
Дуже така пасочка легка. В руках прям невесома. Та думаю, бігом на скору руку оце, девочки, з, з этого, з пудри та з білка наліпила. Все прикрасила. Це я зробила е, глазурь на желатині. Прикрасила їх бігом. Може, де не так ще й застило, ну, але ж мені вже треба вам зняти та показати. Розріжу вам, покажу. Легенька вона, бачите, мелкопориста, немає там отаких, ото, знаєте, дирок, щоб вона рихла була, щоб отак розрізав, а вона вся сипеться. Ні, мелкопориста, но вона волога, не суха паска. Солодка. Можете менш додати цукру, але я люблю солодку паску. М'ягенька все, волога паска. В общем, розкрамсала ту паску. Ну, хочеться мені так вам показати. Не знаю, дівчата, пояснила вам. Готуйте, як сподобалось.